Так, подивимося сьогодні, що чекає Україну. Ну, давайте подивимося після війни. Дасть Бог, закінчиться вона чим швидше, тим лучше, тим лучше, тим краще. А що Україну чекає після? Обнуляється Україна, обнуляється. Тобто починається все з нуля. Все з нуля починається. І карта радость тільки від того, що вона кончилась буде. От навіть це велика радість буде, що вдома будуть чоловіки, батьки, всі будуть цей. Ну, діло в тім, що карта по смерті. По карті три старших аркана. Беремо три старших аркана на сейчас. Карта смерті. Карта смерті, кончиться війна. Україна обнулилася. Е, По, по карті діти, чоловіки, дасть Бог, будуть всі вдома. Карта смерті це должна пройти в головах, поки за цей період, поки вона кончиться, в людей должна пройти в голові трансформація. Тобто люди повинні на життя, на все, що в Україні, дивитися по-другому. Тільки тоді будемо починати розвиватися, тільки тоді буде щось, щось буде в Україні.